Готові звершувати святе причастя, я маю на увазі священнослужителів, і просимо тих мирян, які готувалися до причастя, до прийняття святих Христових тайн, готуватися підходити до святої чаші. Традиційно, як завжди, першими до чаші підходять малесенькі діточки, або ж підносять немовляток до чаші зі святими дарами, і потім уже причащаються дітки старші, отроки, отроковиці, потім підходять дорослі. Сьогодні ми, як завжди, будемо діточок всіх пригощати. Після того, як ви після причастя будете споживати часточку антидору і запивочки, всім будуть роздаватися такі от гостинчики, привезені зі Швейцарії. А привіз їх наш гість Ханс, якийсь сьогодні присутній в нашому храмі, на нашому богослужінні, і він навіть читав переклад євангельського пасхального уривочка рідними для нього німецькою і французькою мовами. Ось такі от гостинчики зі Швейцарії можна буде сьогодні всім діткам отримувати. Він прямо на машині приїхав сюди в Лішню зі Швейцарії. От машина зараз стоїть біля нашого храму. Він приїхав для того, щоб можна було побувати на пасхальному богослужінні і розділити з нами радість Воскресіння Христового. Так що всі дітки сьогодні будуть отримувати такі от гостинці. Ну і, звичайно, дорослі можуть після причастя підходити і отримувати антидор, запивочку, а потім, коли ми вже будемо завершувати літургію, освятимо артоси. От бачите, стоять такі хлібчики, дітки, зверніть увагу. Поверніться, будь ласка, праворуч від вас, такі, як пасочки випечені. Це хлібчики, які називаються артоси. Слово артос в перекладі з грецької мови означає хліб. Отакі от хлібчики освячуються, а ті пасочки, які ми освячуємо, це теж артоси, які випікаються відповідно до нашої народної традиції. Вони теж будуть сьогодні освячуватися. І тут в храмі після заамвонної молитви, зверніть на це увагу, церковнослужителі, ми звершимо молитву на освячення артоса, молитву на освячення мліка огустівшого, тобто сиру, яєць, на м'ясні брашна, тобто на м'ясні страви. І одразу ж будемо виходити хресною ходою, щоб можна було обійти наш храм і звершити чин освячення традиційних пасхальних приношень. Всі сьогодні будуть отримувати благословення іконочка Воскресіння Христового з листівочками, поздоровленнями, привітаннями. Одразу ж після богослужіння в Лішні наші священнослужителі будуть під'їжджати в Осиково, де буде сьогодні теж відправлятися пасхальна молитва і чин освячення, а потім в Мостище буде звершуватися пасхальна обітниця і чин освячення і паки. Тобто ще раз дякуємо всім за молитву. Зараз виноситься чаша зі святими дарами. А діткам я зараз передаю такі от гостинчики, привезені з далекої Швейцарії. Так що всі сьогодні можуть пригоститися тими гостинчиками, які саме звідти до нас прибули.
А взрослые если успеют, то.